Різдвяний засніжений ранок, щаслива пора. Уже з колядою на ганок спішить дітвора. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як панночка сяє ялинка, з віночком за неї коляда.
На галяві край доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сові, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зни- Знизу сніг і зверху сніг.
Мороз у вікно заглядає
І ніхто знать де міг, і ніхто знать де не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки.
нам до ніг. Сніжинка, різдвяна сніжинка,
Є продукти харчування, і молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані, свіженькі.
світ, народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ.